двадцять п'ять гривень за годину паркування платять водії на площі Жупанатській, вулицях Льва Толстого та Фединця в Ужгороді. Олександр зрідка користується платною парковкою. Чоловік зазвичай розраховується готівкою у паркоматі.
Я в спальному районі живу, так що інколи, коли по справах сюди, то так. А в основному, в основному на безкоштовних парковках. В основному. Безплатних місць практично нема в центрі. От е, платне ще можна знайти. От, а так, ну як, як є вже, за, за все треба платити, за гарне.
Я приїхала припаркуватися, звичайно, важко, тому що це центр міста, але оплата проходить досить легко. В принципі, зручно, але часто бувають різні технічні помилки.
Почали функціонувати локації з платними парковками в лютому дві тисячі двадцять третього року. Тоді було п'ятдесят дев'ять паркомісць. Наразі ж додалася ще одна локація і збільшилася кількість місць до ста п'ятдесяти п'яти, розповів директор комунального підприємства «Ужгородпарксервіс» Юрій Білавич. За його словами, оплатити час паркування можна через паркомат готівкою або карткою. Також можна це зробити в додатку «Смарт Ужгород».
Незважаючи, чи людина оплачує через термінал, чи через додаток, кошти обробляються платіжною системою, пізніше зараховуються на банківські рахунки комунального підприємства, де в подальшому ми оплачуємо послуги там, термінала, послуги додатка і сплачуємо земельний збір, тобто те, що йде земельний збір та П Д В, що йде у міський бюджет. Тобто на сьогоднішній день сплачено порядка дев'ятсот тисяч у місцевий бюджет, це за, тільки за збір, сплачено в районі трьохсот тисяч податків. І ці суми тільки наростають, так як починали ми і довго працювали з малою кількістю, то для більшого розуміння при, при моменті запуску Фединця і Корятовича сума квартального збору сягатиме понад мільйон за один квартал.
Також, за словами Юрія Білавича, в Ужгороді планують облаштувати платні парковки на вулиці Корятовича та збільшити ділянку на вулиці Фединця. До кінця робіт будуть функціонувати триста вісімдесят вісім паркомісць. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.